Час від часу пропагандисти і політики Росії розповідають про створення Україною так званої брудної бомби, яка нібито майже така ж небезпечна, як ядерна. Це геть хибне твердження. Брудна бомба поєднує у собі звичайний вибуховий заряд і радіоактивні матеріали. У неї значно нижча за ядерну зброю руйнівна сила. Вона не спричиняє ядерного вибуху, а лише розпилює радіоактивні речовини довкола, заражаючи місцевість і створюючи небезпеку для військ противника та населення. Основний ефект брудної бомби психологічний. Так, Україна має технології і ресурси для виготовлення такої бомби, адже у нас вдосталь відходів від роботи атомних електростанцій. Але хоча в світі не було жодного досвіду застосування брудної бомби, її розглядають як засіб терористичних атак, а не як стратегічну зброю для держави. Наприклад, за даними американських спецслужб, Аль-Каїда на початку 2000-х розглядала можливість створення такої бомби для терактів на території США. Використання брудної бомби однозначно спричинило б міжнародне засудження та санкції.